Пронто, пронто, мої кохані! Вчора випустила відео, дякую вам за те, що дивитесь, хоч я і не дуже регулярно це роблю, але знов-таки даю постійно своїй групі в Телеграм дівчатам обіцянку, що буду це робити регулярно, тому можете заходити в нашу групу. Ось, бачите, ви бачили у мене пластир. Ось, тут просто так світло падає. Взагалі-то його не дуже помітно. Я маю на увазі цей шрамік. І мені, мене спас, до речі, мій амулет на триста шістдесят п'ять днів, тому що я впала на сходинках, можете уявити, там можна було і щелепу залишити, і зуби, а я тільки бров. Можна було і глазом вдаритися, і ш-, міг бути шрам десь на обличчі. Це просто, знову кажу, тут таке освітлення, насправді, ну, шпра-, шрам взагалі не видно. Окей, і так дивимося, що вас очікує в найближчі десять днів. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за донатики. На амулети знижка до кінця цього тижня. На тіктоці всі відгуки. Хто хоче не просто тупо дивитися розклади, бо є такі, що по двадцять років дивляться, да, дівчата, і думати, що зміниться все просто так, що Бог когось пожаліє. Ні, не пожаліє, і Всесвіт не пожаліє. Всесвіт любить сміливих людей, які щось роблять. От амулет – це ваша сміливість, сказати вищим силам про те, що вищі сили, допоможіть мені, зробіть так, щоб я була щаслива. Да? Ох, щось ви тут одна тягнете, і вам дуже важко, я це бачу. І так, що вас очікує в найближчі десять днів? Хоча Пандора так постукує. Колись вона була, да, дуже така сучасна і дуже актуальна. Зараз я вже думаю, як би і що б з нею зробити. Ох, тут карти кажуть, що на цьому тижні щось ви давайте, беріть, о, на, на цьому тижні, ближче десять днів беріть себе якось, е, в руки. Чому? Тому що вам Всесвіт все дає, а ви нічого не цінуєте. Тут ви лежите в ванній, яка повна теплої води, красива ванна і дзеркало у вас в руках, але всі чаші повні, але вас нічого не радує, розумієте, дівчата? Страждати іноді прописано в Д Н К деяких людей. Подумайте, чи про вас я це зараз кажу, тому що я тут не бачу привідів не радуватися. Тут у вас аж будуть десятка мечів, тут іде у вас прям великі душевні переживання, у вас, у королеви Пентаклів. А знаєте через що?
Ви можете переживати, або щось, якась ситуація буде стосовно грошей, зараз подивлюсь, або щось стосовно того, що вам, ви можете бути одружена, і щось у вас там у відносинах з вашим чоловіком може бути не те, або у вас не складається з якимось чоловіком стабільних і надійних відносин. А ну, підкажіть вищі сили, через що моя квіточка в десятці мечів? А, ви ніяк не можете рішення прийняти. Ганяєте якусь думку вліво-вправо, вліво-вправо, самі хочете прийняти рішення, рішення не приймається. Стосовно чого це рішення? Я так і думала, бачите, я правильно сказала, таки не грошей, ну дуже класно. Стосовно короля Пентаклів, так, тут ви щось заморочились. Тобто у когось є вже король Пентаклів, ви з ним в стабільних надійних відносинах, або у когось це ваш чоловік. Да, і щось ви тут ніяк не можете стосовно нього прийняти рішення. І вже якісь переживання у вас через те, що ви не можете прийняти рішення, що тут за нього там, за ним так страждаєте. Або у когось немає цього короля Пентаклів, да, поблизу. Ну, тобто, взагалі немає. І ви це в страждання впали через те, що ну де ж мій король Пентаклів, де ж цей чоловік? У когось, можливо, він є, але ви з ним, судячи всього, я тут бачу, що тут за вами хтось підглядає. Можливо, це він підглядає. Так, йдемо далі. Що вас очікує в найближчі десять днів? Що очікує вас в найближчі десять днів? Що карти кажуть? Карти кажуть, що, що в вашому житті, щоб ви знали взагалі, все йде дуже круто. І навіть зараз вже круто. Випадає аркан Сонце, який говорить, що якщо ваші бажання ще не здійснилися, то вже вони скоро здійсняться. Тому цю вселенську печаль давайте цінити те, що ви маєте. Ви королева Пентаклів. Це вже дуже круто. Цініть це, радійте цьому. І карти кажуть, що оці ваші страждання за цим чоловіком, або за відсутності цього чоловіка, у кожного своє, вони у вас, знаєте, як по колесу фортуни. То якби вам добре, то вас щось накриває. Ну це, дівчата, це знов якась емоційна залежність, ви ж розумієте.
Тому що ця людина, наскільки я бачу, тут є хитрість, обмани, маніпуляції. Тобто ця людина ображала саму вашу любов. І у вас з ними відносини йшли по колу. Розумієте? Тут були, були хитрість, обмани, маніпуляції. Причому, дивіться, ця людина від вас далеко, він зараз за вами спостерігає. Його навіть пажиком показують. Тобто він не діє як зрілий король. Він тут, знаєте, за кустів виглядає. Він зараз на великій відстані від вас і вже дуже-дуже довгий час. Він себе веде як пажик щодо стабільності, надійності. На нього скрізь пажи, паж мечів. Да щодо почуттів він як пажик, він тільки може хитрувати, обманювати і маніпулювати. Чомусь про нього кажуть. Тому, сонечки мої, поки ви самі не станете щасливі, от вам зараз мета кожній, даю вам завдання, стати щасливою самою собою. Як тільки ви станете щасливою самою собою, тут же все зміниться. І оберіть мету знайти чоловіка, станьте мету стати щасливою. Тут, що тут можна сказати? Ой, ну карти прям випадають. Тут можна сказати, що ви з цим королем Пентаклів, знов він йде до вас. До речі, він йде до вас як пара в однакових енергіях. Ви, він, він зараз стоїть на виборі шляху, не ви, а він. Тому що тут хтось з вас пішов із відносин кохаючи. Можливо, ви, можливо, він, не будемо зараз це роздивлятися, це не так важливо. І пішов через те, що інша людина якось, знаєте, вела себе не по-божески. Що мається на увазі? Ну, вела себе як дитя, це він, скоріш за все. Тобто виказувала те, що вона думає, не підбираючи слів, не розуміючи, що це боляче для вас, що це вас ранить. Тобто, знаєте, що на язиці, то і... Ні, що в умі, то і на язиці. Дитячий садочок біля хати. І так, що вас очікує на протязі десяти днів найближчих? Вищі сили, підкажіть, будь ласка. М-м. Ну, тут карти кажуть, що ви тут боретесь, але ви боретесь тут, да, з чимось невидимим. Тобто у вас немає нічого, з чим боротися. Ну, звісно, ви от боретесь з цими привидами, які літають, ці привиди, да, з тих відносин, як ви з ним були. І тут ви навіть сьогодні могли взагалі це на протязі, на протязі цих десяти днів ви навіть захочете, знаєте, просто відлежатися, лягти в кровать і полежати. Тобто, знаєте, зупиніть цю планету, да, я зійду на якийсь момент. Оце такий у вас буде стан. Так.
Але при цьому у вас є бажання таки... Тобто ви не готові цю людину відпускати, да, я, я це бачу. Не готові. Але дивіться, що вам кажуть карти. Карти вам кажуть, що вся оця ситуація, що у вас з ним відбувається, вона вся під керівництвом вищих сил. Можливо, у когось із вас є амулети, тому що амулет мій – це призив вищих сил допомогти вам екологічними методами. Зразу кажу, ніяких приворотів, ніяких відворотів, все екологічно. Чому екологічно? Тому що ви не просто так все отримуєте, ви проходите трансформацію. Але цю трансформацію ви би так пройшли, можливо, в цьому житті, а можливо, в наступних життях. Але вже, як говориться, знаєте, таким дубиною, да, по голові. А так, ви призиваєте трансформацію для того, щоб ви мали інші енергії, бо на енергії все приходить. Ці енергії є в амулеті, потім вони є у вас, і ви стаєте на цю веху життя. Так ось тут вищі сили з вами. І вам знаєте, що карти кажуть? Карти кажуть, заспокойся, щоб ви не переживали оце. Вам карти кажуть, ти імператриця, ти будеш мати родину, з ним чи без нього немає значення, кажуть карти, і це правильно. Ти повинна розуміти, що от з тобою все круто. Твої всі бажання здійснюються по аркану Сонце. І будуть ще здійснюватися. Доколі, да, ти будеш ходити оце по кругу зі своїми переживаннями за нього і паузу робити в своєму житті. Ти імператриця, два старших аркана разом, і Ієрофант, і імператриця. Вам вищі сили кажуть, що дівчинка, ми тебе кохаємо, все під нашим наглядом. У тебе будуть діти, якщо ти захочеш. У тебе будуть гроші, соціальний статус, у тебе буде чоловік. У імператриці завжди є чоловік. І ти будеш цього чоловіка одна і на почесному місці. До тебе відношення, відношення буде таке, яке потрібне, імператорське. Не, не дарма я називаю всіх своїх дівчат в групі імператрицями. І такими вони і стануть, тому добавляйтеся. І твоя оця мрія стати імператрицею, бо у вас є ця мрія, да? Ви хочете бути королевою Пентаклей. Ви не те, що хочете, ви вже готові війти в ці відносини, стабільні, надійні. Вона здійсниться. Я хочу бути щасливою. Що мені ця пісня крутиться в голові постійно. І так, що станеться в найближчі десять днів? О, він з'явився знов. Ну ти подивись.
Тут карти кажуть вам, що вам вже пора переходити на новий етап життя. Ну ви все ніяк, м-м, по дураку. Все, те, що було, треба вважати, що воно загуло. Але ні, ви якось боретесь, тобто вам, ви вважаєте чомусь, що щось вам таки заважає перейти на новий рівень життя. А це не так. О, на, на, на новий, а, не, да, на новий рівень, на новий не рівень, на нову... Обнулитися і почати життя заново, умовно кажучи. Оце не лежати і не робити паузу за того чоловіка. І карти кажуть, оце ви лежите, щось самі себе поклали в кровать. Ви покладете в ці десять днів. днів. Або хто, хтось послухає, той не зробить. Але таке бажання буде, ви можете його скоординувати. Карти кажуть, ви оце е, вирішили трішки відпочити від життя в лапках, да, від всього, але тільки через ваші ілюзії і фантазії. Все, вообще, все взагалі круто, все класно. Правильно я кажу? Так, туз чаш. Вау, до вас йде кохання. Кохання, яке навіть буде виливатися з тієї чаші, розумієте? Це дуже круто, так. І тут карти кажуть, ви, кстати, ви в одному ряду. Королева чаш і король чаш. Ой, Боже. Королева пентаклів і король пентаклів. Ви в одному ряду. Тобто у вас, кажуть, буде чоловік для стабільних і надійних відносин. Ви війдете в брак сто відсотків. Або якщо це ваш чоловік, примиритесь з ним. І що тут біля е, короля пентаклів аркан Маг старший. <coughs> Зараз ми подивимось. А ну, мені цікаво. Він маг як маніпулятор, чи маг він здійснить, прийде здійснювати бажання моєї дівчинки? Він захоче взяти шанс на відносини з вами. Так. Він бачить цьому енергію. І зараз. І, і, і що? Він теж от лежить. Ви лежите, і він лежить. Ви з ним однаково. Він хоче з вами поновити відносини, хоча лежить по дураку. Він довго ще лежати буде. буде. Він, може, думає, що ви до нього прийдете.
А чому тут випадає, що туз пентаклів, маг і п'ятірка чаш, що моя дівчинка незадоволена? Я правильно розумію, що це вона зараз незадоволена? Так, карти кажуть, що ви вже не отримали, да, від відносин те, на що ви очікували. Ви таки не стали імператрицею з цим чоловіком, як ви хотіли. Або хто став, дитину народив йому, але ви сильно не отримав, не отримали тих емоцій, які хотіли. Тобто, ну, ви не стали імператрицею, тому що імператриця, вона, ну, вона не буде терпіти. Тобто це вже не імператриця, якщо він собою, якщо він погано з вами поводився, розумієте? То якби ви не стали імператрицею, <coughs> або ви не мали від нього тієї уваги, на яку ви заслуговували, або такого ж ставлення, або браку не було, або дітей, ну щось там не було в будь-якому разі. А чи можна довіряти цьому королю пентаклів, хоча це тавтологія? Карти кажуть, ви зараз до нього з мечем стоїте. Карти кажуть, думайте головою, не серцем, а головою. Я правильно розумію, що це той, кого знає моя дівчинка? Так, це той, хто... Ну, тут теж до нього, за ним підглядаєте, кажуть карти. Да, це той, з ким у вас взаємне кохання. Так, і тут ви щодо нього цю думку, думки ганяєте. Треба він вам чи не треба, пам'ятаєте, я вам казала? Тому що ви тут навіть ви сама з собою боретесь, та й з ним боролися. Окей, це про нього зрозуміло. Так мені зрозуміло, що станеться в ці найближчі десять. Поки я й не бачу нічого, я тільки бачу, що вам хочуть сказати про цього е- короля Пентаклів, що він таки до вас йде, як король Пентаклів. І він таки йде здійснювати ваші бажання, і тут буде вам пропонувати брак і одруження, подивитесь. Хто хоче, щоб це сталося, пишіть в коментарях, дівчаточки. Навіть можете його ім'я написати. Так що буде це найближчі десять днів? Ох, ну мені, <laughs> я ж... Ну, що я вам скажу? Я скажу, що ви раніше кохали цього чоловіка, і це він вас зробив із королевою чаш, королевою мечів, коли ви відключили своє серце і стали думати головою. Але, кажуть карти, те, що ви стали королевою мечів, це є вашим золотим пентаклем. Це правильно, дівчата. Як класно, це правильно, дівчата. Ви правильно зробили, що з цих відносин пішли. Якщо це ви пішли. Ну, я думаю, що ви, тому що ви тут, або якщо навіть він пішов, але ви стали королевою мечів, тобто ви зараз така королева мечів, вона кохає, але вона Знає свої кордони, вона не мовчить, вона зразу говорить. І вже йому, у нього не, не вийде оце вас розчаровувати, як до цього було, що тільки ви йому давали, а він вам нічого. Це ваш золотий пентакль. Ну він до вас йде, він тормоз, медлительний, дуже довго, дуже повільний чоловік. Карти кажуть, чому? Тому що він проходить трансформацію. І знаєте для чого? В одному ряду з імператором для того, щоб бути з вами в стабільних і надійних відносинах. Нехай проходять, дівчата, не торопіть події, бо деякі з вас прям, ну, <coughs> ну коли, <coughs> ну коли, ну коли, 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 коли він пройде трансформацію? Бо тільки після трансформації він зрозуміє, що він маг, що він все може, розумієте? Поки що він думає, що він дитя, він себе веде як дитя, він пажик скрізь, розумієте? А йому треба королем стати пентаклів. Він тільки таким до вас і прийде, королем. По-іншому, ну який повинен прийти до королеви пентаклів? Король пентаклів. А ще й до імператриці, може, тому що й дитину народити. Йому собі. Тому йому треба пройти трансформацію, щоб він зрозумів, що все, я не рицарьок, я не пажик, я маг, я все можу, він справді все може, йому дадуть, всесвіт дасть на все всі сили. І після розчарування до вас прийде десятка пентаклів, це коли ви вже один одного вибираєте головою, це коли народжуються діти, заробляються гроші, десять, максимальна карта у Таро щодо будування відносин. І що саме головне, гроші будуть. Ну, не саме, але одне з головних. Я правильно кажу? Ну, тут з ним боролися дуже довгий час. Так, він був дуже різкий, вів себе як дитя, щось вам казав, виказував, Боже, дитячий садочок, різав вас, не підбираючи слів, так. А тепер ви в очікуванні. Ну, ви очікуєте, знаєте чому, малюба? Тому що ви дуже багато зробили для цих відносин. Сім пентаклів, десять максимально, я вас розумію. Тобто ви вже шість пентаклів туди вклали, і ще зараз сьомий вкладаєте, ви чекаєте. Але карти кажуть, що все оце, що було, яка карта класна. Ну, по-перше, ви, по-перше, все, що було, оце, що ви боролися з ним, оце, що він вас колов так, як мале дитя, аркан смерть, все це піде. І, звісно, зараз тут у вас важкий стан, тобто, ну, все погано йде. Тобто ви також, очікуючи його, ви наче і переживаєте маленьку смерть, да? Ну, тому що, хоч навіть самі пішли, все рівно все це треба прийняти. І що буде після аркану смерті у моїх дівчаточок? А він зараз заблокований, да, у вас. Ну, у вас тут якісь обмеження щодо спілкування і бачення. Або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. І що, так що, бачите, на протязі десяти днів нічого такого не станеться, крім того, що ви можете впасти в розпач, у ці перепади. Але тепер ви знаєте, повинні заспокоїтися. І що потім буде після аркану смерть?
Двійка чаш, взаємне кохання. Ви ще будете думати, приймати його чи ні. Так, поновлення відносин. Чи буде щаслива моя дівчинка? Так, дев'ятка чаш, ви на вас вилили, з десяти чаш, всі дев'ять на вас. Так, ви королева жезлів, сексуальна, красива, приваблива. Він вас дуже ревнує, до речі. Кохання всполохне. Що ж принесе це кохання моїм дівчатам? Ну, все, я закінчу. Туз пентаклів, дівчата. Хто зі мною, того тільки так. Це кохання вам принесе, це подарунок долі, буде все класно. Правильно я кажу? Так, тут жезлів, тут, о, о, тобто тут і енергія, і подарунок долі. Так, і здійснення вашої мрії, давньої мрії, про яку ви вже думаєте, це нереально, це ніколи не станеться. Боже, класно, дівчаточки, амулети – це що, щось. Моя енергетика – це щось, щось, щось у кубі. Тому пишіть, ставте лайки, переказуйте донатики. Я ніколи не відмовляюся, я завжди тільки за. Чому? Тому що я хочу, щоб у нас з вами був енергообмін і щоб все це, що ви почули, у вас сталося. А коли ось королева Пентаклів, ну подивіться, буде у вас родина, от побачите, от сто відсотків. Ох! <laughs> Ну ви бачили, це при вас, двійка чаш. Ось так ви будете голубки сидіти. Він кохає вас, а ви кохаєте його. Кохання – це Божий дар. Ви знаєте, я не бачу іншої причини жити з чоловіком, як тільки що заради кохання. Я чесно кажу, у мене були раніше різні думки, дівчата, я все перепробувала, чесно кажу. Але що я зрозуміла? Ви повинні вміти задовольнити свої потреби, дівчата, для того, щоб, знаєте, чому кажуть, кохання – це уділ багатих? А тому що, коли ви справді більш-менш забезпечена, тоді ви тільки сходитесь з чоловіком, що тут таке у мене? На, на, і він, ну, він забезпечений, звісно, вам один від одного нічого не треба, окрім кохання, розумієте? Тому це вираз правильний, дівчаточки, тому амулет на фінанси заказуйте, становіться фінансово незалежними. Там такі відгуки, дівчаток, почитайте. Люблю вас, все буде Україна.